Вони заходять туди, куди інші лише готуються. Лісами, полями і болотами тихо та непомітно першими влітають на позиції ворога. Штурми, знищення противника і повернення під контроль українських земель – для них це щоденна робота. Все це про наших штурмовиків. Владислав Паливода зустрівся із бійцями елітного спецпідрозділу ГУР «Артан» та готовий розказати деталі про їхні операції.
Лісами, полями, болотами. Тихо і, головне, непомітно. Вони рухаються до ворожих позицій.
Давай, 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 давай.
Для них важливо заскочити росіян несподівано й зненацька. Тоді окупанти налякані, розгублені, знервовані, легше здаються у полон і рідше намагаються відбиватися.
Називається раптова атака.
Именно так.
Зазвичай ефект спрацьовує на нашу користь.
Ну, останній раз, як ми закинули, я їм закинув термобар в бліндаж, то вони просто бігали хто куди, хтось ховався під кровать, хтось просто в туалет втік, там була кімната віддільна, блін. Ну, вони навіть не поняли, що произошло.
Так виглядає щоденна робота українських штурмовиків на передовій. Знайомтеся, це справжні рекси елітного спецпідрозділу ГУР «Артан», які буквально першими вриваються у саме пекло. Магнус, Демократ, Ноубаді, Птах та Шизік. Злагоджена команда, на рахунку якої десятки успішних операцій.
Я є командиром цієї там четвірки, я здійснюю управління саме на пункті управління. Якщо штурмовик правильно все виконує, то і задача відповідно буде виконана. Тобто професія штурмовика, вона нелегка, дуже така нервова, я би так сказав,
Специфічно.
і специфічна.
Кожна операція цих хлопців – це страшенний ризик для життя, бо покладатися вони можуть лише один на одного. Тож кожен вихід планують дуже ретельно і детально. Кажуть, будь-яка велика спецоперація складається з великої кількості маленьких.
І під час цього всього планування вилазять, так би мовити, <laughs> дуже багато боків, які треба докручувати. Плануючи, наприклад, операцію по зайняттю якихось двох-трьох позицій відстанню там 250 метрів, це дуже багато нюансів, дуже багато докручування якихось моментів, які має піхотинець штурмовик типу, виконувати.
І навіть попри ретельне планування трапляються різноманітні несподівані ситуації, які врахувати і передбачити просто неможливо. От як у Магнуса, після дощу у нього заклинило зброю прямо під час атаки росіян.
Виявилось як, що кулемет дуже ніжний до того.
І <laughs> вони лізуть. І кулемети один через один починають клинити. <laughs> Стають вже снайперською гвинтівкою, а не кулеметом. От тоді там.
Да.
Було весело. Ну, вдалося відбити.
Ну, а як же? Ну да.
Все швидко відремонтували, наладили і все зробили так, як треба.
Зараз штурмовики на ротації. Буквально нещодавно повернулися з передової. Підрозділ «Артан» виконував штурми, звільнення та зачистку територій на Лиманському напрямку. Проводив і окремі рейди, і послідовну наступальну операцію.
Обеспечение у нас.
Забезпечення у нас на найвищому рівні, тобто все, що нам необхідно, будь-які інструменти надаються.
Силами підрозділу «Артан» на Лиманському напрямку звільнено понад 27 квадратних кілометрів. Це майже 3000 гектарів української землі. Гурівці вивели з ладу більше сотні одиниць російської військової техніки, ліквідували близько тисячі окупантів, уразили 6 складів з боєприпасами ворога. Успіх цієї операції полягає у злагодженості в роботі штурмовиків, пілотів БПЛА, роти вогневої підтримки та інженерів.
Якщо, типу, ми будемо окремо діяти, просто нас поперебивають, як курей. Каждый знает последовательность.
Кожен знає послідовність, що він буде робити в ту чи іншу хвилину, тобто все заздалегідь ми плануємо і тому максимально якісно виконуємо роботу.
І ця масштабна операція була далеко не з легких. Росіяни роками укріплювалися на цій ділянці. Дороги всюди заміновані, у лісосмугах безліч ворожих засідок. Треба постійно бути насторожі і не спати ночами. Хлопці згадують, було й таке, що без сну доводилося триматися по 10 діб.
Ніч перестає бути ніч. Ти просто от є в те час, ти там виходиш на чергування, стаєш, і вже там міняється. Тобто нема такого, що от ніч, треба спати. Ти спиш, коли є час, а часу, типу, немає. І все. Просто сидиш і робиш роботу.
В умовах, коли смерть дихає у спину, кажуть штурмовики, треба мати сталеві нерви.
Впевнені.
Стресостійкість.
Характер.
Впевненість, стресостійкість і характер. Це, напевно, три основних, без яких бути хорошим штурмовиком дуже складно.
Угу. А, і гумор.
І гумор. І гумор, да.
Без гумору на передовій ніяк, тому хлопці дуже часто кепкують один над одним. А ще так народжуються смішні та унікальні позивні.
Гумор, він повинен бути всюди.
Страх — це така штука, може сховати тебе, і ти перестанеш виконувати якісь речі, які іменно залежать життя твоїх побратимів, твоє. А коли юмор якийсь починаємо прикалуватися, що там Диви, як той там погиб, типу, русский, ще якась херня. А от там посміялись, типу, ну, менше страху, більше позитиву.
Головне за будь-яких обставин зберігати холодний розум і тверезо оцінювати ситуацію, щоб всі побратими.
Коли всі, типу, виходять на позицію чи там на штурм любий, щоб всі повернулися назад живі. Оце саме, саме, саме.
Повертатися живими і повертати своє. Кожен день артанівці доводять, навіть на територіях, де ворог стояв міцно, його можна вибивати, якщо діяти професійно і послідовно. Владислав Паливода, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.